Сирени повітряної тривоги. Цей звук за півтора року повномасштабної війни став уже звичним для кожного українця. Проте у перші дні вторгнення росіян системи оповіщення населення деінде були справжнім дефіцитом.
Буковинський підприємець тоді оперативно налаштував серійне виробництво сирен у сільському цеху. Нині його пристрої попереджають про небезпеку в усіх областях України та навіть у центрі Києва. Іван Сірецький бачив, як створюють такі сирени.
До повномасштабного вторгнення на цьому буковинському підприємстві виробляли холодильне обладнання. Та воєнні реалії змусили екстрено перепрофілювати виробництво.
Коли почалася війна, гостра проблема була в тому, що сирен зовсім не було де купити. До мене було звернення, де взяти сирену. І я сказав, що там немає що робити, ми її зробимо.
Усього за три дні був готовий перший зразок. Його підприємець подарував рідному селу, а згодом понад тридцять сирен безкоштовно передав чернівцям. Тоді дефіцитні пристрої почали замовляти з різних куточків України. Усі виготовлені системи на цій карті.
Ми її організували десь на четвертий місяць війни і почали відмічати по всіх областях, куди ми відправляли свої сирени.
За півтора року в сільському цеху виготовили майже півтори тисячі сирен. Над їх створенням працює десяток майстрів.
Без них ми б нічого не зробили. Це хлопці з сусідніх сіл. От. А Петро Петрович у нас сімдесят три роки, він до сьогоднішнього дня стоїть біля станка.
Чоловік працює токарем вже півстоліття. Каже, не йде на пенсію, бо прагне бути корисним під час війни.
Що вмію, то роблю і стараюсь добре робити. Точим, сверлю, механіка, втулки, вали, що треба.
Більшість комплектуючих деталей на підприємстві створюють самотужки, решту замовляють в українських виробників.
Корпус зварний у нас іде повністю. Оце ми маємо звуковий барабан.
Всередині нього двигун, який обертає робоче колесо. Процес обертання крильчатки на високій швидкості створює всім знайомий звук сирени.
Звук покращений і тембр звучання відрізняється від радянської. Радянська вона піщить і виє, а у нас вона гудить.
Ось такий вигляд мають сирени, які сповіщають українців про повітряну тривогу практично у всіх містах. Перш ніж відправити пристрій, кожну модель ретельно випробовують у цеху. Аби виміряти рівень гучності, біля сирени кладуть спеціальний мікрофон, а тоді запускають пристрій. На екрані бачимо результат замірювання – сто тридцять п'ять децибел. Аналогічний рівень шуму створює під час зльоту реактивний літак, тож таку сирену на рівнині буде чутно на відстані до п'ятнадцяти кілометрів. Подібні екземпляри сповіщають про повітряну тривогу, зокрема і у столиці.
Ідентичність цього звука ви можете почути або ви бачили по телебаченню, коли приїжджав Байден.
Є моделі із нижчим рівнем гучності.
Там сто п'ятнадцять децибел. Того вона дозволяється поставити на території школи, якогось підприємства, ще, ще десь.
Запускаються буковинські сирени автоматичним блоком керування. Сигнал вмикається самостійно, коли надходить офіційне сповіщення про тривогу через мобільний інтернет. А у випадку відсутності зв'язку є альтернатива. Тобто можна і вручну, так, я бачу, тут зелена кнопочка, червона кнопочка, все просто.
Так, так, так. Так.
Попри те, що повномасштабна війна триває вже півтора року, потреба в системах оповіщення не зникла, каже Віктор Тодосійчук.
Дуже багато зараз забезпечується Сумська область сюди, оці всі приграничні райони, Харківська область. От. Туди пішло замовлення на сто сирен.
Навіть під час запису інтерв'ю підприємець отримує дзвінки із прифронтових регіонів.
Скажіть, скільки штук на вас резервувати і готовити?
Ну, орієнтовно дев'ять, ну може бути сім.
Добре, добре. А яка це область, Дніпропетровська? Чи яка це?
Да, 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 Дніпропетровська.
Дніпропетровська. Добре.
Нині буковинське підприємство, ймовірно, єдине в Україні, яке виготовляє сирени, каже чоловік.
Ну, найбільша мрія моя – це щоб прийшов той день, коли я їх перестану робити. Щоб це був день перемоги.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».